Послання 11. Попередження для духовенства. Вівторок, 16 листопада 2010 року. 9:55. Моя дочко, вчора тебе відкинули, коли люди намагались посіяти сумніви в твоєму розумі. Через це ти мала терпіння. Не впадай у відчай. Моє слово буде почутим. Ти будеш натикатися на перешкоди, які змусять тебе почуватися розчарованою у цій праці. Моя дочко, я веду тебе. Ти повинна пам'ятати про це і ніколи не забувати моєї обітниці. Я зробив, як ти просила, і дозволив тобі минулої ночі спати спокійно. Зараз ти сильніша. Хіба ти не відчуваєш цього? Будь обережною у тому, з ким спілкуєшся. Мої послідовники або ті, які, на твою думку, є моїми послідовниками, не завжди є тими, якими здаються. Ти повинна робити те, що підказує тобі твоє серце. Світ може здаватися таким, яким був завжди. Але настають зміни, і вони відбуваються зараз. Ці зміни ведуть людство до темряви, яка огорне його, і яка затьмарить його любов до мене. Чому мої діти продовжують сумніватися в правді? Вони не йдуть за моїм вченням, хоч отримали цей дар від моїх апостолів, які з любові до мене і завдяки силі Святого Духа дали світові дуже особливий дар. Дару істини навчали і поширювали його на всіх моїх дітей в усьому світі. Багато дітей дотримувались цього керівництва на протязі століть. Інші, знаючи істину, вирішили перекрутити її, щоб вона відповідала їхнім власним методам, бажанням, пожадливості та прагненню до влади. Мої послідовники тоді не могли відрізнити істину Слова Божого від вигадок, які поширювали ті, які були введені в оману. Ось так діє шахрай. Він викликає сум'яття, розпач і почуття безнадійності, і робить це усе від часу моєї смерті на хресті. Але послухай мене зараз, він не переможе мою дочку. Сили небесного керівництва ще раз прищеплять дітям цю віру через вчення моїх пророків. Попроси моїх дітей бути уважними до змін, які вони бачать у світі. Попроси їх відкрити свої серця, очі і розум, щоб побачити брехню, яку поширює сатана. Від нього випливає павутина обіцянок, які призначені для того, щоб змусити моїх дітей відчувати потяг до зовнішніх чудес. Ті чудеса і фальшива слава є порожніми.
Вони не віддзеркалюють любові та не дають жодної правдивої потіхи, як тільки їхня порожнеча відкривається. Сили зла стають сильнішими, моя дитино. Вони плануються сатаною через його армію нечестивих послідовників. Ці послідовники через жадібність і любов до себе слухняно ідуть в обожнюванні за сатаною і будуть скеровані ним до тілесного раю. Його обіцяний рай – ніщо інше, як чорна темрява. І поки мої діти це усвідомлять, час на спокутування провин мине. Молитва про спасіння. Усі мої діти повинні хоч би тільки з любові до своїх родин пробудитися щодо цього зла, якщо вони прагнуть врятувати один одного. Моя любов буде їх скеровувати, якщо вони звернуться до мене зараз. Вони ніколи не повинні боятися повернутися і сказати: Молитва про спасіння. О мій Боже, веди мене до Твого царства і захисти мене від темряви, яка охопила мою душу. Почуй мене зараз, о найсвятіше серце, і через Твою доброту нехай заясніє Твоє світло любові та захисту. Амінь. Ті мої діти, які відмовляють цю молитву, будуть почутими. На їхнє благання про спасіння для них і для тих, кого вони люблять, буде дана відповідь. Я через своїх візіонерів, керованих моєю Пресвятою Матір'ю, старанно намагався послати попередження світові. Багато, багато разів мої візіонери, хоч і були на початках відкинуті, в кінцевому рахунку були прийняті. На цей раз вони не отримають відповідного часу на те, щоб їхні послання були почутими достатньою кількістю моїх людей. Остерігайтеся фальшивих пророків. Але я повинен попередити моїх дітей, щоб вони остерігалися фальшивих пророків. Багато справжніх візіонерів були введені в оману. Візіонерам, які є справжніми, будуть надані ласки, які випромінюватимуть мою правду в такий спосіб, що вони будуть супроводжуватися надприродними явищами і чудами, які не можуть бути і не будуть заперечені. Моє серце розривається, коли я бачу, в який спосіб багато з них були відкинуті моїми найбільш висвяченими учнями.
Ті самі учні, яких я послав навчати своїх дітей, не виконують свого завдання. Вони повинні звернутися до мене зараз за керівництвом і молитися за ласки, які необхідні, щоб вести моїх людей. Мої висвячені слуги є дуже особливими, і ті, які отримали таїнство, повинні почути моє прохання. У вас є обов'язок переді мною. Відновіть зараз ваші обіти. Повірте і дотримуйтесь моїх священних послань. Будьте сильними, бо всі ви зараз покликані, щоб свідчити правду з книги Одкровення і визнати, що час настав. Підготуйтеся зараз до цієї великої події. Не зрікайтеся мене і не відвертайтеся. Проповідуйте силою і переконаністю, не пом'якшуйте моє вчення і не кажіть моїм послідовникам, що все буде добре. Це не те послання, для якого ви були покликані. Ваш обов'язок переді мною, вашим Божественним Спасителем, звіщати своєму стаду правду. Моїм дітям не потрібно говорити, що всі з них будуть врятовані. Це неправда. Тому що тільки ті, які знайдуть у мене прощення і підкоряться мені і моєму вченню, будуть врятовані. Чому ви не дотримуєтеся вчення Святого Письма? Чому ви використовуєте виправдання? Чому ви вводите в оману моїх дітей і переконуєте їх, що Бог пробачить усім? Мій предвічний Отець пробачить тільки тим, які вірять в мене і які покаються. Чи моя смерть на хресті не сказала вам нічого? Я помер, щоб врятувати людство від безумства сатани. Проте ви через помилкову толерантність навчаєте моїх дітей брехні. Ви впали жертвами тиску людства, щоб замаскувати святу доктрину, яку вас було покликано проповідувати. У вас немає сорому. Ви настільки захоплені мирськими принадами, які може запропонувати земля, що прямуєте за фальшивими догмами, продиктованими вам популярною толерантністю, яку сатана поширив серед моїх дітей. Ці бідні введені в оману діти потребують керівництва. Вони також повинні зрозуміти різницю між людським тлумаченням і тією божественною обітницею, яку я дав. Чому б моїм дітям не вірити в божественне втручання? Чому ви применшуєте його значимість, коли воно вам представляється? Мої священники, почуйте моє благання. Моліться, щоб моє послання правди було почуте. Послання єпископам.
Моїм єпископам я кажу наступне. Відкладіть ваші шати, відверніться від багатства, якому ви довірилися. Шукайте смирення, яке від вас вимагається. Дотримуйтесь мого слова зараз, або зіштовхнетеся з наслідками. Ви маєте обов'язок переді мною та моїм предвічним Отцем. Якими сліпими ви стали. Знаки зараз даються через візіонерів в небі, і ви не звернули на них уваги. Натомість ви сидите у своїх палацах і смієтеся, і через це ваші гріхи не будуть прощеними. Гріхи моїх висвячених учнів, тих, які обрали мій шлях, дуже ображають мене. Відкрийте ваші очі, ваші серця і поверніться до вчення в моїй святій книзі. Послання кардиналам. Моїм кардиналам я кажу наступне. До яких високих вершин ви піднялися, що забули таїнство та істину мого вчення, щоб вести мою паству? Спустіться зараз і дотримуйтесь моїх вказівок. Не відволікайтеся на фальшиві твердження, які охопили людство. Не відрікайтеся від мене і ви також. Я прошу всіх вас молитися за мого улюбленого хороброго папу Бенедикта XVI, останнього правдивого папу. Вас, мої учні, вводить в оману шахрай. Він об'явив себе в коридорах моєї церкви, і його злі шляхи зараз проявляються. Ті з вас, які маєте очі, продовжуйте дивитися попереду себе і позаду себе. Він викраде вашу душу, якщо ви піддастесь на його обман. Будь ласка, моліться зараз за всіх вас. Благайте про моє керівництво. Благайте пробачення і дозвольте мені знову вести вас. Ті з вас, які будете сумніватися в цьому повчанні, послухайте зараз. Чому б я не спілкувався з вами в такий спосіб? Я навчав всіх вас через апостолів, які під керівництвом Святого Духа дали світові мої послання, які від того часу є живими. Тепер час близький. Все ваше життя ви молилися про керівництво. В цей час я закликаю вас зараз почути моє благання. Ваш Божественний Спаситель Ісус Христос.